Доброго ранку, дітки. Сьогодні я вам прочитаю оповідання. Будь ласка, уважно на екран. Оповідання називається «Телеглядач Тимко». Татко тигр купив телевізор. І тигренятко Тимко немов хтось підмінив. Тимко, кричать зранку тигренята, пішли гратися. Відчепіться, бурчить Тимко, тут таке показують. А по телевізору у цей час показували, як правильно готувати гарбуза. Потім Тимко дивився, як корисно їсти сир. Потім дядечки в білих черевичках три години грали у теніс, а тітонька запропонувала усім охочим працювати в тролейбусно-трамвайному депо. Потім трактор тягнув за собою товстелезні труби і вкладав їх у глибоку траншею. Потім у, у Тимка так сильно розболілася голова, що довелося пити пігулки. Лежить Тимко на дивані, проте телевізор не вимикає. Увечері, коли показували телят, щось раптом затріщало. І як вибухнуло, і стало тем-, темно-темно. Тимко злетів з дивана і хутчіш побіжав телефонувати. Алло, алло, пожежна команда? Вибухнув телевізор. Що робити? Викинути, похмуро відповів тато тигр, як тільки-но увійшов, а тепер доведеться наказати тебе. Ось такий був, ось таке було наше е, оповідання про тигря Тимка. Дівчатка, скажіть мені, будь ласка, хто такий Тимко? Хто він?
Тигр.
Так, молодці. Що з ним сталося?
Вибухнув.
Він що робив?
Дивився. Телевізор.
Дивився кого? Телевізор, так? А телевізор що зробив?
Вибухнув.
Баба. Ви.
Бабахнув, так, бабахнув, поламався, бо він його що, не виключав. А скажіть мені, а так р- можна робити?
Ні.
Ні, бо телевізор насправді може так поламатися. Так. А що, якщо може случитися, якщо телевізор у нас зламався, що, що треба робити? Як, як ви гадаєте?
Петро, виключити.
Виключити його з розетки.
Бо людина при пожарі може дуже постраждати, отруїтися е, димом, і це буде дуже погано. Молодці, дівчатка. Ми сьогодні з вами е, гарно попрацювали, але це ще не все. Ми сьогодні будемо з вами збирати з конструктора е, LEGO е, дуже цікаву річ. Але спочатку відгадайте загадку. Добре? Добре? Так?
До.
Так. Слухайте тоді. Диво скринька, в ній вікно, щодня в ній кіно. Що це?
Телевізор.
Телевізор.
Телевізор. Так, мої хороші, сьогодні ми будемо з вами збирати телевізор. Але спочатку я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику. Добре?
Добре.
Добре. Дуже цікаво, зараз я нахилю, щоб вам було видно. Так. Приготувалися? Ось так ручки поклали. Ось так далі. Зробили ось так? Заборчик такий.
Телевізор.
Робіть, це, це цікаво.
Бачу.
Давайте, ось. Жив на світі їжачок, мав багато колючок. По лісу він гуляв, гриби яблука збирав. Як ти можеш, їжачок, мать багато колючок? Ось, дітки, ми підготували свої ручки до нашої роботи. Так, а нам сьогодні з вами знадобиться лего червоного кольору та помаранчевого. Ось так. Бачите, як в мене його багато? Та жовтого.
Так.
Не надо, как нормально.
Ну, жовтого трішки, там багато не треба. Так, я це поки сторону, сторону зроблю.
Надо помаранчевий.
Ти твої блоки робити.
Нет.
Так, починаємо. Починаю я спочатку з червоного кольору.
Ні.
Буду збирати червоні кирпичики.
А в червоні в тебе є кирпичики.
Якщо у вас е, нема нічого страшного, можете робити з будь-якого.
Малый. А а
Оранжевый.
Так, ось так
Беба.
Так.
спочатку. У нас буде дуже цікавий телевізор. Так, поклали поки два.
К.
Угу.
Ну,
Так, поставлю
нет, почему мне Ира, поставь желтый, ничего страшного не будет.
Не сама.
Нет. Вот такой вот оранжевый я тебе сделал.
Своим носом.
Вот именно это.
і зразу роблю вже е, червоним е, стін, стіночки для нашого майбутнього телевізору. Це у нас буде з вами екран помаранчевий.
Мама.
Так, далі, далі роблю
Угу.
Э, э,
ось так. Ви бачите?
Не знаю, можно будет іншого кольору?
No.
Далі.
Это
А можно?
Ось.
Ну,
Ось так я далі збираю.
мне надо еще оранжевого.
Нет,
Можна білий брати, у кого який колір є.
Так, мама. Ну что, пошли. Слушай. Здесь.
Нет.
Да. Наоборот, желтый надо.
Почему ты думаешь? Желтый у тебя много.
Що, дівчатка, збираєте?
Так.
Так, молодці, збирайте.
Вот. Еще вот так, ну. Да, восемь. Еще вот и два. Только нет, вот, нет, нет, это вот он.
Ну, что? Вот, их только один.
Роблю підставку, а підставка в мене жовтого кольору.
Таких один. Таких один. Такой один. Один, один, один. И случайно не
Ось такий телевізор в мене вийшов.
И такой.
Чекаю ваших робіт, мої хороші. До побачення, до нових зустрічей!
До побачення. Побачення.